Друзі, привіт! З вами Антон Золотарьов, A-radio, і ми сьогодні поговоримо про зарядний пристрій XTAR VC2SL. Це оновлена версія попереднього зарядного пристрою VC2. Що у ньому додалося? У ньому додалося USB Type-C вхід і вихід, тобто він може виконувати функцію павербанку, що буде точно не зайвим. Які акумулятори він підтримує? Він підтримує літій-іонні акумулятори від 10440 до 26650 і нікель-металгідридні та нікель-кадмієві акумулятори від 4А до розміру С. В тому числі 21700 захищені, сюди можуть влізти. По характеристикам: вхід 5 вольт 2,1 А, регульований Constant Current, тобто заряджає акумулятори постійним струмом, літієві акумулятори заряджає струмом 2 А, якщо одна штука, струмом 1 А, якщо дві штуки, і може струмом пів ампера заряджати, якщо дві штуки. Регулює 1 ампер чи пів ампера він струм залежно від поточної напруги акумулятора і внутрішнього опора. Якщо поточна напруга дуже низька, наприклад 3,5 вольта, то він буде низьким струмом заряджати, і при збільшенні напруги струм буде збільшуватися, аж доки напруга не сягне 4,2 вольта, потім напруга буде лишатись такою 4,2 вольта, а струм поступово падати. І для металогідридних і нікель-кадмієвих акумуляторів або одну штуку струмом 2 ампера, хоча я не впевнений, що я хотів би заряджати металогідридні акумулятори струмом 2 ампера, дві штуки струмом 1 ампер, ну, можливо, енлупи якісь можна 2 ампера заряджати, або дві штуки 0,5 ампера. Вихід USB 5 вольт 1 ампер. Небагато, але добре, що він в принципі є. Комплектація у нас це інструкція, кабель USB Type-C і сам зарядний пристрій. Спробуємо поміряти його і під'єднати, що він нам видасть. Під'єднали зарядний пристрій. У нас два спідометра. Дуже добре, що вони переключаються. Cap, тобто capacity, зараз виводиться ємність, яка залита чи, можливо, спожита. Якщо Powerbank, перевіримо, чи це працює так. CCR – це current, поточний струм, Internal Resistance – внутрішній опір і capacity. Давайте спробуємо заряджати. Червоне, тобто почався процес зарядки. Видно напругу на акумуляторі 3,5-3,8 вольт, вона пригає. І capacity скільки залито. CCR – це яким струмом зараз заряджає 2 ампера. Ось видно другий маленький спідометр, це струм зарядки. Тут видно, що струм зарядки зараз близько 2 ампер, що добре. Для цих акумуляторів можна давати 2 ампера. Internal Resistance 19 міліом. Це схоже на правду для цих акумуляторів.
І capacity вже залито 12 мАч. Поставимо другий акумулятор. Почався процес зарядки. Видно, що струм заряду впав до 1 ампера на обох. Ми бачимо, що тут, напевно, це режим. Це не поточний струм, це режим. Пів ампера, 1 ампер або 2 ампера. Але поточний струм може змінюватися в залежності від того, наскільки заряджений акумулятор. Тут 4,1 вольт, майже повністю, ну, майже дійшло до 4,2, після чого буде струм трошки падати. Internal Resistance 19-15 міліом і capacity скільки вже залито. А давайте перевіримо по факту, чи відповідає дійсності ось цей струм споживання. Як ми це можемо перевірити? Візьмемо тестер FNIRSI FNB58 і під'єднаємо провода через нього. Під'єднали ми тестер, і хочу сказати, що реальне споживання не 2 ампера, як тут у нас показано, а 0,14 ампер. І, ну, сумніватися в правдивості показів тестера FNIRSI в мене немає причин. Один акумулятор від'єднав, стало 0,13. Під'єднав обидва акумулятори, споживання мало б зменшитись. Піднялось до 1. На 5 вольтах 1 ампер. Зараз це дуже схоже на правду. Можливо, він плавно виходить на заряд, але чому тоді цифри показуються більші, ніж тут? Ну, для мене це дуже дивно. Тобто, отут більш схоже до показометра, зробити висновок, яким максимальним струмом вона зараз може заряджатися, але цей струм, який тут є, не відповідає фактичному. Ну, якщо взяти, наприклад, калькулятор, перерахувати 4,6 вольта на 1,2 ампера, то, ну, тут зовсім неправда. Тому довіряти я б не став би показникам цього приладу прям так, щоб аж сильно. Ну, хоча свою функцію він виконує, він акумулятори заряджає, струм зараз протікає 1 ампер. Можливо, більше воно не бере, тому що напруга 4,6 вольта. Якщо його під'єднати до іншого зарядного пристрою, який зможе видати нам більше, ось так спробуємо. 4,7, 5 і 14, але більше воно не збирається споживати. Ми ще можемо провести О, виросла напруга, струм знову впав, знову виріс. Нестабільно. Стрибає туди-сюди. І напруга, от напругу воно, скоріше всього, показує правильно. Тому що коли процес зарядки пішов, вона 3,8 вольт. Коли процес зарядки зупиняється, то падає суттєве споживання і напруга менша. А зараз я бачу по струму споживання вийшло на 2 ампера. Тобто, вочевидь, зарядний пристрій плавно набирає, підвищує струм заряду, так як це і написано на коробці. Це дуже добре для акумуляторів. Процес зарядки йде плавно, він заряджає акумулятори правильно. Але в той же час ось тут пише струм неправильний. Зарядний пристрій хвалю, працює так, як має працювати, ніжно для акумуляторів, і потім починає заряджати їх швидко. Але індикатори я б їм не довіряв би. Ну, там, зорієнтуватися можна, але довіряти прям не потрібно. Якщо у вас є ще питання по цьому зарядному пристрою, то можете задати їх в коментарях. Дякую вам за увагу і гарного дня.